Притча «Гірська стежка». Один подорожній ішов крутою гірською стежкою, і раптом дорогу йому загородила величезна кам'яна брила, що впала з гори. Він спробував обійти її збоку, але в нього нічого не вийшло. Ліворуч була глибока прірва, а праворуч майже промовисний схил. Але, може, варто перелізти через брилу? Ні, і це було теж неможливо. Він спробував звільнити дорогу, зсунувши брилу вбік, і довго намагався це здійснити. Він дуже втомився і весь спітнів, але всі його зусилля виявились марними. Зрозумівши, що нічого не може вдіяти, він сів на колоду впалого дерева і сумно сказав: «Що стане зі мною, коли настане ніч, і я буду в цьому пустинному місці, без їжі, без укриття, без захисту, коли хижі звірі вийдуть зі своїх лігвищ у пошуках здобичі?» Душа його була охоплена гіркими думками. Але підійшов інший подорожній, теж спробував сунути брилу, і в нього теж нічого не вийшло. Він мовчки сів поруч і схилив свою голову. А потім підійшло ще кілька чоловік, але жоден з них не зміг зрушити брилу. І їх всіх охопив страх. Нарешті один сказав іншим: «Друзі мої, давайте помолимось нашому Отцю, який перебуває на небі. Побачивши, яка біда спіткала нас, він обов'язково змилується над нами». І всі за його порадою помолилися і стали на коліна. Той чоловік продовжив: «Брати мої, хто знає, може, ми разом спробуємо зсунути цю брилу і нам вдасться те, що не вдалось кожному окремо?» Вони встали і, дружньо взявшись за руки, зіштовхнули брилу в прірву. Більше вона їм не перешкоджала. Кожен з них зміг вирушити в дальшу дорогу. Подорожній – це людина. Крута стежка, якою він іде – це його життя. Кам'яна брила – це перешкоди, які зустрічаються людині на кожному кроці. Жодна людина, навіть сама сильна, не змогла сунути з місця кам'яну брилу, але Бог ніколи не залишає тих, хто повсякденно щирим серцем звертається до нього і завжди їм допомагає. Коли люди об'єднались, помолившись йому, вони змогли зсунути брилу. Ісус сказав йому: «Якщо хоч трошки можеш вірувати, все можливо віруючому». Євангеліє від Марка 9:23.